Знаєте, що найзвичайніші продукти чи предмети можуть бути смертельно небезпечними? Так, навіть у вашому холодильнику чи шафі може ховатися справжня отрута. Давайте розберемося, де саме таяться небезпечні речовини і чому вони такі страшні. Метанол – невидимий вбивця. Уявите, що ви пиєте алкоголь, а насправді отруту. Метанол, або метиловий спирт, на смак і запах нічим не відрізняється від звичайного етанолу. Але якщо останній викликає веселість, то перший – сліпоту або навіть смерть. Підроблені алкогольні напої іноді містять саме його. І без лабораторії ви ніколи не дізнаєтесь, що пиєте отруту. Ртуть – невидима загроза. У кожного вдома є ртутний градусник. Але якщо розлити ртуть з кількох таких, отруєння гарантоване. Сама ртуть не так страшна, а от її пари дуже шкідливі. І випаровується вона вже при кімнатній температурі. Так що обережно з градусниками та енергозберігаючими лампами. Зміїна отрута – природний вбивця. Змій на планеті понад 2500 видів, але отруйних лише близько 250. Найвідоміші – гадюки, кобри, гримучі змії та піщані ефи. Цікаво, що отрута небезпечна лише при попаданні в кров. І саме досліджуючи її, люди створили перші протиотрути. Але універсального антидоту немає, для кожної змії свій. Ціанід – швидка смерть. Це одна з найшвидкодіючих отрут. Ви чули про запах гіркого мигдалю? Так пахне ціанід. Він блокує доставку кисню в крові, і людина гине за лічені хвилини. Цікаво, що глюкоза – його антидот. Саме тому Распутін вижив, коли його намагалися отруїти ціанідом у солодкому пирігу. Гриби – смачна пастка. Влітку та восени багато хто травиться грибами. Бліда поганка, мухомори, ложні опеньки – все це смертельно небезпечно. Один гриб може вбити кількох людей. А от німці, наприклад, вміють готувати мухомори так, щоб не отруїтися. Але навіщо, якщо є безпечні гриби? Картопля і хліб – не така вже й безпека. Неправильно зберігаєте картоплю. В ній накопичується соланін, отрута. А хліб може стати небезпечним, якщо зроблений із зараженого борошна. Так що слідкуйте за якістю продуктів.
Кураре та стрихнін – екзотичні отрути. Кураре – отрута з Південної Америки, яка паралізує дихання. А стрихнін – білий порошок, який іноді міститься в наркотиках. Але найвідоміший отрута – це, звичайно, миш'як. Його називали королівською отрутою, бо ним усували конкурентів у боротьбі за владу. Найсильніші отрути. Токсини ботулізму та правця – одні з найстрашніших. А отрута жаб-древолазів із Колумбії може вбити навіть слона. А ще є полоній – радіоактивна отрута, 1 грам якої знищить 1,5 мільйона людей. Отже, отрута може ховатися де завгодно – у їжі, побутових речах чи навіть у природі. Головне – бути обережним і знати, як уникнути небезпеки.